Привіт, любі друзі! MonOkson, як завжди, з вами. Хотів би е, цю спіч, так би мовити, записати е, насправді давно. Як ви бачите, вже в Києві, в Україні у нас, е, любі друзі, сніг. Е, Не забувайте, звичайно, підтримувати Збройні Сили України. Це дуже надзвичайно важливо в наш період. І що я хочу сказати цим всім? Е, Я дуже вдячний кожному, всім і кожному, хто слідкує мене за мною, за моєю кар'єрою, за моєю взагалі професійною діяльністю і взагалі за діяльністю стрімер, стрімера, да і в цілому контенту по всьому всьому світу в соціальних мережах. Дякую величезно за кожну вашу вподобайку, за кожен ваш шерінг, е, за поширення MonOkson у фановому е, вигляді, в якому ще неважливо. Саме головне, що ми всі отримуємо positive, incredible vibe, attitude. Е, да, ми всі нас заряджаємось позитивними емоціями і атмосферою, вайбом. І дай Боже, ми всі будемо і так надалі тільки по- ділитися позитивною, гарною енергетикою, будемо заряджати один одного. Е, Ще раз дуже дякую всім і кожному за будь-яку вашу активність. Я неймовірно ціную. Е, Заради вас всіх е, жорстко я їбався з цим, але то, це того стоячи. Е, Бажаю всім всього найкращого. Не забувайте, don't forget to support Ukraine, як always. І е, let's go. MonOkson with you.